У колі спорту олімпійська осінь. Рідкісний період, коли літні ігри згадуються із особливими емоціями. Це шанс і час для гострих і щирих слів. Від юного, але вже досвідченого олімпійця, призера і чемпіона європейських та світових турнірів зі стрибків у воду Олексія Середи. Вітаю тебе у колі спорту.
Привіт.
Ну, в принципі, вже більше місяця пройшло після Олімпіади, і хотілося б дізнатися, чим ти живеш після Олімпійських ігор.
Відпочиваю, відпочиваю. У мене зараз відпустка, то так відновлююсь фізично, морально. Займаюсь тим, чим не міг зайнятися під час тренувань. Гуляю.
Що це?
Зараз навіть мені хочеться тренуватися, тому що загалом, типу, тіло звикло до постійних фізичних навантажень, і я інколи прям ходжу в зал. Ну, там можна подивитися у мене теж в інстаграмі або в ТГ, я виставляю, як я бігаю. Там вчора за 15 хвилин 3 кілометри пробіжав. Для себе інколи тренуюсь і все. Ну і по вечорам гуляю там в компашки. Познайомився з новими там друзями, то да, таке.
Прогулянки, не знаю, з дівчиною, можливо, вже більше є часу до Олімпіади, я думаю, цього часу було менше.
З дівчиною вже ні, бо це таке, я нікому ще не казав, ми розлучилися, да. То вже з дівчиною не гуляю, на жаль. Зараз я б не хотів казати причину, по якій ми розійшлися, але, скажімо так, що без негативу, без критики, все нормально. Тобто все цивільно, все добре. Ми залишаємось просто друзями і все.
Тобто зараз в житті Олексія Середи є тільки спорт і нічого більше.
Да, так.
Щось, можливо, не знаю, відкрив для себе нове, можливо, десь їздив на відпочинок.
Та на відпочинок, до речі, я їздив до Миколаєва, до тата. Да, ми там з ним поспілкувались, таке побачились. Він постійно зайнятий, я ж казав, що він там в Нацгвардії, то дуже, дуже рідко його навіть там вдавалось бачити. Бачив його, може, раз на 2 дні, приблизно так. Але загалом відпочив, побачився зі знайомими, з друзями з Миколаєва.
Батько слідкував за твоїми виступами на Олімпіаді, чи не було можливості у нього?
Ну, насправді я не питав, чи дивився він прям. Я думаю, деякі міг пропускати там. Але, скоріш за все, йому дали можливість там подивитися півфінал, фінал. От.
Олімпіада в Парижі – це твої другі Олімпійські ігри у кар'єрі.
Да.
На мою думку, там ще, не знаю, півроку тому, мабуть, ти уявляв цю Олімпіаду зовсім іншою для себе.
Зовсім інше. Я після Токіо вирішив для себе, що Париж для мене стане олімпіадою, з якої я вже повернусь там з якоюсь нагородою, з медаллю. Я дуже цього хотів. Багато для цього я робив, весь тренерський склад, ми тренувалися, але, на жаль, Перед Олімпійськими іграми отримав травму. Я такого не очікував, тобто все було добре, тренування, звичайно, і отримав травму. То, звичайно, всі плани змінилися, підготовка змінилася. От, і, ну, що маємо, то маємо. Для такої підготовки мій результат був плюс-мінус нормальним, якщо дивитись так загалом.
Ось ця травма плеча. Ти, в принципі, пам'ятаєш ось цей момент? Це було тренування стрибок саме чи як?
Звичайне тренування, я стрибав з десятки. А я такий, що у мене коли не виходить, типу, мені тренер там каже, все, Льох, <laughs> достатньо на сьогодні. А мені хочеться зробити ще раз, щоб воно вийшло. Типу, я ж стрибаю, роблю стрибок там два рази, мені на той час не треба було дуже багато стрибати. Ну, пішов, стрибнув і вилетіло плече. Ну, під час входу в воду у мене рука, типу, я відчув біль, вона отак вниз опустилась, отак висіла. Ну, в воді я це вже відчув. Відчув, що я не можу абсолютно її ніяк рухати, вона просто висить. Я зрозумів, що вона вилетіла, тому що, ну, відчуваю, що вона внизу там, типу, десь. От, я в воді, ну, зрозумів, що вилетіло. Уявив картину, як мені будуть це все вправляти, коли я вийду. І я в воді вирішив, типу, зробити це самостійно. Я отак, за рахунок того, що я був в воді, типу, я, можу сказати, так, на весу вона була. Я так різко дьорнувся, і вона хоп, і щолкнула, стала на місце. Да. Загалом я потім чуть посидів в воді, до мене підійшли тренери, побачили, що я там отак сижу. От, то потримав трохи льот відразу і пішов, зробив снімок, там оказалось, що надірвалась під час вивиху, відірвалась частково губа, яка тримає там.
На той момент сказали лікарі, і чи були взагалі такі прогнози, знаєш, що типу от з цією травмою ти вже можеш закінчувати?
Після того, як воно назад зайшло, плече, вона не сильно боліла, тобто було, ну, терпимо. Інколи я її не піднімав, не рухав сильно. Потім МРТ у мене було якраз у цей самий день. На наступний день я пішов до лікарів, до Ліпстера, я не знаю, чули такого, це хірург. Загалом дуже багато лікарів, які мені давали поради, казали, що робити. Сходив до одного, показував йому снімки, він отак дивиться, каже. То він каже, обов'язково бандаж, і у тебе, типу, є вибір. Або ти зараз не робиш операцію і просто стрибаєш, а вдруг повезет, типу. Або ти робиш операцію і вже максимально швидко відновлюєшся, максимально швидко все робиш. Тобто тільки два варіанти. Якщо ти операцію не зробиш, тобі там все не підіш'ють, то, скоріш за все, вилетить знову. Ну, на той момент ще було трохи часу. Мені зробили операцію, місяць я ходив в бандажі цьому, потім ще місяця півтора відновлювався приблизно. Після операції, після того, як я ходив у цьому бандажі, я руку отак піднімав максимум там. Я оце все розробляв, як по-новому. От. Ну, загалом, зараз уже, бачите, кручу, верчу, зараз опять вилетить. Ой, ну, коротше.
Не треба.
От, ну да, так все нормально вже.
На той момент ти взагалі думав, що ти взагалі готувався 4-3 роки і ти не поїдеш на цю Олімпіаду?
Для себе такий варіант я взагалі не розглядав. Я відразу вирішив, що навіть якщо у мене буде там тиждень, я все одно візьмусь і поїду. Я був налаштований завжди так оптимістично, можна сказати, до цього, що все буде добре, все буде. І навіть не думав про те, що я кудись не поїду. Я загалом був нормально налаштований, я робив абсолютно все можливе, що мені там казали. Я кожного дня на реабілітацію витрачав, думаю, від 2 годин, від 2 до 3-4 годин на день я робив, у мене прям величезна кількість різноманітних вправ на закачку, на розтяжку, потім масажі, процедури, уколи і так далі. Тобто дуже багато різних цих. То все, чим я займався, це качав ноги, прес і розробляв руку. Да.
А коли ти повноцінно вже почав стрибати свою програму на Олімпійські ігри?
Ну, взагалі, у мене з цим історія. У мене ж в синхронних стрибках одна програма, в індивідуальних трохи відрізняється. Там додаються ще 3 нові стрибки. Ми вирішили, знаєте, заакцентувати увагу всю і всі сили на синхрон, для того, щоб, ну, там дійсно були шанси на медаль, я вже розказував, що там, ну, чуть-чуть не хватило. От. Тренери вирішили, да, всю енергію туди, на синхрон пустити. І вже після синхрону я почав робити і стрибки для індивідуалу.
Ось це 5 місце із Кирилом. Для тебе із ось цією травмою, із тим, що ти там почав стрибати тільки за тиждень до Олімпіади. Ось 5 місце – це успіх чи це все одно, на твою думку, розчарування?
Ну, мені розчарування. Ну, я розумію, що там травма, все, але для мене це розчарування. У мене була мета здобути нагороду, медаль. Все, і я її не здобув. Байдуже, що було до цього. І, ну, взагалі я розчарований цим. Тому що все одно я бачив шанс, він був, дійсно він був. І мимо пролетіли.
Я пам'ятаю дуже добре, коли після синхрону ми з тобою спілкувалися, я в тебе запитала, типу, чи готовий ти стрибати індивідуал? І ти от ще тоді, на той момент, ти казав, ну я готовий, але чи буду я його стрибати, я не знаю.
Да, ну я загалом не люблю давати обіцянок, коли я не впевнений взагалі в собі. Тобто я був гарно налаштований, але це все одно мені не давало 100% ймовірність того, що я буду виступати. Я був в цьому не впевнений, тому що кожного моменту може плече знову вилетіти.
Я для себе тоді ось так вирішила, що, типу, ну, знаючи Середу, він візьме себе в руки, розізлиться сам на себе після синхрону і, в принципі, зробить із цього всього, що можна, максимум візьме. Але потім був ось цей півфінал, коли там, ну, я буквально зверталась, знаєш, там, до всіх вищих сил, які можливі, типу, будь ласка, хай він пройде до фіналу. От, на той момент це були переживання, нерви, з якими ти не впорався, чи це була ось ця травма, яка все ж таки і тут зіграла свою роль?
Травма, я думаю, 100%. Я б не сказав, що я сильно нервував, але, ну, загалом просто не вистачило підготовки.
Це, ну, так воно і є. Тому що, знаєте, було б дивно, якщо б я завоював нагороду без підготовки абсолютно там, ну, за тиждень почав тренуватися і завоював нагороду, ну, такого ще, типу, я не бачу.
На той момент це був максимум від Олексія Середи, в принципі, на Олімпійських іграх.
Взагалі у нас такий вид спорту, стрибки в воду, що тут я не можу дати прогнозів, коли буде максимум, коли ні. Інколи буває таке, що попередні змагання погано, півфінал погано, а в фіналі я прям рекорди б'ю. І я сам цього не очікую. Тобто це виходить не спеціально, можна сказати. Ну, я стараюсь, звичайно, але такий спорт координаційний і щось прогнозувати дуже важко. Якщо б я відстрибав в фіналі так само, як і в попередніх, я б був з медаллю, я впевнений. Ну, там просто ще в фіналі судять краще, тобто в попередніх не ставлять там дев'ятки, дев'ятки з половиною, десятки. А в фіналі вже судді так всім накидують, щоб, ну, це ж шоу, типу Олімпіада, щоб глядачам теж, вони приходять на попередні, там восьмерки. В фіналі теж восьмерки. А на фіналі, типу, дев'ятки, десятки. Вони ж не розуміють, що це, типу, <laughs> зараз розкрив, коротше, таємницю якусь.
Плюс в фіналі китаєць же ж помилявся.
Вони змагаються, напевно, за перші місця. Їх треті місця взагалі не цікавлять. І він розуміє, що з такою помилкою він уже там перший, ну, буде важко йому стати, бо ще один друг з Китаю в нього є, який не допустить помилок.
Пам'ятаю твої емоції після фіналу, ось цей, ну не скажу розпач, але те, що ти був там незадоволений, те, що ти чекав більшого, це було, ну, факт. Які емоції в Олексія Середи от зараз, коли вже там пройшло більше місяця після Олімпіади?
Ну, коли я починаю згадувати свої помилки, свої це, то мені, звичайно, так трохи, типу, сумно. Я розумію, що дійсно був шанс, я готувався. Якщо брати загалом, то після Парижу залишилися гарні спогади. Мені сподобався вайбік там, ну, просто в Олімпійському селищі так комфортно, весело. Звичайно, хотілося б мати нагороду, але, ну, вже як є. Буду готуватися. Не треба дивитися у минуле, треба дивитися на майбутнє.
Ця Олімпіада в Парижі, вона стала для тебе складнішою, аніж були ігри у Токіо?
Насправді, мені здається, що так, через мою підготовку, то що в мене не було повноцінної підготовки. Психологічно було важко із-за травми. Ну і загалом, коротше, да. Але якщо дивитися так, то в Токіо я їздив як дитина, тобто у мене не було такої відповідальності перед тренерами, перед країною, перед собою в першу чергу. То да, на цій Олімпіаді я вже знав, що в мене є всі шанси. До цього я здобув багато нагород на чемпіонатах світу. Чемпіонат світу – це майже те саме, що Олімпійські ігри. Тому я розумів, що в мене дійсно є шанс. І це на мене, ну, можна сказати, трохи тиснуло.
Чи є, окрім стрибків у воду, інші види спорту, якими ти захоплюєшся, слідкуєш за ними?
Да, ну я загалом слідкую. Раніше грав в Counter-Strike. Counter-Strike грав, захоплююся і захоплювався раніше. І, напевно, буду захоплюватися Сімплом. Я думаю, ви знаєте, хто це, Олександр.
Колишній гравець Наві, так.
Да, от він взагалі, типу, легенда, він мене мотивував певний період часу. Тому що, ну, чувак дійсно побудував собі свій бренд, його вже знають абсолютно у всьому світі. Мені подобається, що про нього кажуть завжди найкраще, навіть коли він там десь програє. А так, це про кіберспорт. А спорт мені футболом ще подобається. Ну, типу, побігати з пацанами, пограти в футбольчик, вообще імба. Плюс вайб. Да. Ну, так, насправді не сильно дивлюсь, не сильно слідкую, але якщо пограти, то взагалі тільки за.
Щодо футболу, то осінь – це старт європейських клубних турнірів. Можемо дізнатися, як справи і які плани у наших «Шахтаря» та «Динамо», і повернемось вже за кілька хвилин.
Чим більше матчів, тим краще. І добре, що у нас є багато гравців, які можуть змінити один одного. І грати і в чемпіонаті, і в Лізі Європи, звичайно, там через 3 на 4 важко з нашою логістикою, але розуміємо, через що така логістика. Для мене це позитивно, але, звичайно, не така буде відпустка, але подивитися на чемпіонат Англії, вони грають там, як Караваєв казав, 60 матчів, і взагалі Новий рік вони не святкують, тільки там Різдво, і то день-два. Дуже цікаво, якщо хочеш грати десь в Європі, треба з цього починати.
І ще до початку старту сезону Ліги Чемпіонів і Ліги Європи дуже сильно не заглиблювався в цей формат, тому що ще його не розумієш. Треба, щоб пройшов сезон, і тоді ти можеш робити висновки. Тому зараз ти, в принципі, розумієш, що треба грати, вигравати там, і потім вже по сукупності балів ти можеш виходити в наступний раунд чи не можеш. Дуже незвично, то, що ти з однією командою граєш один матч, і там з кимось на виїзді, з кимось вдома, тому... Але так вийшло, що у нас всі матчі виїзні, і Подивимось. Вважаю, що все, що нове виходить, то воно повинно бути на краще.
Кожен суперник, який нам попався, дуже складний по-своєму. І я б хотів, звичайно, МЮ, щоб потрапили, але є як є. Треба буде добувати гарний результат, щоб вийти в наступний раунд. Дуже важливо з перемоги почати. Розуміємо, який складний суперник, топ-клуб Італії. Будемо все робити можливе, щоб порадувати українців та наших вболівальників.
Повертаємось до нашого інтерв'ю. І таке ще питання: чи хтось із твоїх суперників, друзів, я знаю, що у стрибках у воду ви, в принципі, всі не суперники, а друзі, всі між собою спілкуєтесь, товаришуєте. Хто із світових стрибунів тебе підтримав на Олімпіаді?
Ну, загалом підтримує багато хто. Майже всі спортсмени підходять, питають, як там ситуація в країні, дізнаються, я їм показую фотки, відео різноманітні з України. От так всі загалом підтримують. Але більше за все я спілкуюся з Тімо Бартелем, це там чувак з Германії, з Німеччини, да. То з ним спілкуюся, ми прям так нормально товаришуємо. І він казав мені, що там, Льох, не розстраюйся, все нормально, у тебе все ще попереду, 18 років, типу. От, то він мене так підтримав. І ще, до речі, Томас Делі, я думаю, всі знають, це реально жива легенда. То він теж мені сказав. Я ж його рекорд побив в 13 років, да. І він до мене підходить, каже, ну, у тебе все попереду, ти дійсно ще дуже юний спортсмен, то не розстраюйся, все буде добре.
Томас Дейлі, для тебе це, ти як сказав, жива легенда, це для тебе авторитет і людина, на яку ти, в принципі, рівняєшся?
Да, я думаю, що в стрибках в воду це авторитет. Мені подобається про те, що його дійсно всі знають. Він олімпійський чемпіон, є китайці, які трьохкратні олімпійські чемпіони, але у них там 1000 підписників в інстаграмі. А він, олімпійський чемпіон, має величезний вплив, дуже велику кількість шанувальників, там 3 мільйони у нього в інстаграмі, в Ютубі він знімає свої влоги також. От, то і загалом він нормальна людина. Я, до речі, питав у інших британських спортсменів про нього, ну, випитував, що він, як себе поводить, як він вообще. Ось, про його життя питав. І вони кажуть, що його в Британії знають абсолютно всі. Якщо вони з ним ідуть до ресторану, то до нього хтось підходить і каже, можна, будь ласка, за вас, типу, заплатити, можна, ну, типу, як сфоткатися, заплатимо, все. Інколи ресторани, в яких він харчується, там вони теж кажуть, Томас Делі, будь ласка, можна за вас заплатити, там, закрити рахунок, да. То його знають там абсолютно всі, він легенда для британців, то да. Та й всі стрибуни також його знають.
Крутий чувак.
Якщо порівняти тебе із Томасом Дейлі, то, в принципі, в збірній України ти є лідером. Перша людина, яку завжди всі називають, це от є Олексій Середа. На своєму рівні от ти вже відчуваєш себе певною зіркою?
Ні, насправді зіркою я взагалі себе не відчуваю. Та я, да, ну взагалі, типу, мімо, це точно ні. Я навіть не знаю, що сказати. Ну, правда, у мене там невелика кількість підписників і загалом, можна сказати, я в житті так глобально ще нічого не досяг, то я ще не рахую себе зіркою. От.
На Олімпійські ігри також їздив Марк Гриценко, який також стрибає із 10-метрової вишки. Вже є у нього теж своя програма, доволі таки складна. Чи відчуваєш ти від нього уже конкуренцію і під те, що він так трішки уже наступає тобі на п'яти?
Зараз, звичайно, я краще за нього, але загалом у нього є перспектива, він гарно розвивається у цьому напрямку, він стрибає нові стрибки постійно. То, звичайно, але конкуренція — це навпаки мене підштовхує більше працювати, не здаватись. І, да, бо так, якщо нема конкуренції, я б вже розслабився, сів би на диван там з пивом. Бути найкращим — це, звісно, для мене дуже важливо. Коли у мене вже така планка, знаєте, найкращого спортсмена там зі стрибків у воду в Україні, то мені не хочеться її поніжати або щоб хтось був, окрім мене, найкращим. Да.
На теперішньому чемпіонаті України, який от буде зовсім скоро, вже буде заруба між Марком і між тобою, як ти думаєш?
Та думаю, да, насправді, ну, як я казав, що стрибки у воду — це такий, можна сказати, непередбачуваний вид спорту, то він у будь-який момент може і мене обіграти, і навпаки. Да. Да, то думаю, буде.
Ну, ти відчуваєш, що ти переможеш на цьому чемпіонаті України?
Я думаю, шансів у мене все ж таки побільше, але загалом може бути всяке. Да. Подивимось. <laughs> I have no idea.
Як тобі цілком атмосфера на Олімпійських іграх? Чи вдалося щось побачити, окрім басейну, окрім тренувань і окрім селища?
Ні, до речі, у мене був шанс виїхати в центр, в місто, але я нікуди не поїхав. Там такі відбудували шикарний басейн, і я туди 100% ще повернуся. Да, то вже наступного разу сфоткаюсь там, подивлюсь на місто і так далі. Да. А загалом атмосфера на Олімпійських іграх, то вайбіку, то взагалі класно. Я змонтував відео на YouTube собі. То мені там пацани дивились, сказали, що взагалі супер, ну, типу, навіть трохи емоцію якусь викликав. Вони кажуть, що під кінець відео було сумно. Я такий думав, це тому що я відоси делаю.
Коли розповідав про Дейлі, то так наголосив на тому, що у нього там 3 мільйони підписників в Інстаграмі. Ти теж, в принципі, активно ведеш соцмережі, займаєшся Ютубом. Є в тебе таке бажання або якась ціль, типу, там, не знаю, набрати на Ютубі там 10, там, 100 тисяч підписників, мільйон підписників?
Ну, блін, YouTube – це жорсткий гемор. Типу, я не можу делегувати там якийсь монтаж відео, тому що Я монтую так, як мені подобається, як мені смішно, як пацанам, моїм друзям смішно, щоб ми потім дивилися. Ну, це більше, напевно, Ютуб, це як хобі.
Давай.
Всім привіт, друзі! Мене звати Олексій Середа, і сьогодні ми з пацанами для вас знімаємо нову рубрику «Стрибки у воду з закритими очима». Дуже важко, у мене був монтажер, але все одно, поки я йому поясню, де що не так, то вже простіше самому змонтувати. У мене просто на одне відео в Ютубі, для того, щоб його засняти, змонтувати, може піти там, блін, ну на монтаж йде там 6-10 годин.
Ого.
От, а я не можу. Я монтую тоді, коли у мене гарний настрій, для того, щоб... Тому що коли у мене гарний настрій, я монтую, мені весело, смішно, я дивлюсь моменти там з несмішних моментів роблю смішні, то да. Потім і відосик виходить цікавий і веселий. Ну, для мене, <laughs> для мого рівня розвитку. От. А загалом, ну, в Тіктоці трохи легше. Хотілося б в Тіктоці набрати якусь аудиторію там, ну, хоча б. Та байдуже вообще скільки, мільйон клас, 5 мільйонів клас, тобто, ну таке, звичайно.
Ну, така непогана ціль.
Welcome. Ну да, звичайно, а які. Не можна ж ставити собі там маленьких. Зараз ще цитата буде. Тянись до сонця і до луни обов'язково дотягнешся. Ну, це мені мама сказала.
Окрім того, що ти ведеш YouTube, окрім того, що ти там призер, чемпіон міжнародних турнірів, ти відкрив свій бренд, там буквально перед Олімпіадою ви презентували. Розкажи ось про цю ідею, як взагалі вона почалась, з чого вона почалась?
Та ця ідея виникла ще давно до повномасштабного вторгнення в Україну. Ми хотіли це запускати ще там в 2022 році. От. Ідея виникла, ну, не спонтанно. Типу, ми бачили, що у нас українських там плавок нормальних загалом немає, дуже важко там купити якісь плавки. Ну і ця ідея, я як людина, яка займається стрибками, ну, ми вирішили цим зайнятися, спробувати створити щось своє. Я в цих плавках виступав на Олімпійських іграх. І от коли я вже зрозумів, що все good, можна, то тоді і запустили цей проєкт.
Над дизайном ти безпосередньо працюєш чи є інша людина?
Ми разом узгоджуємо. Та я навіть інколи до там друзів своїх підходжу, не можна ж тільки на свою думку. От, і я їм кажу, ось, які вам більше подобаються, там, 10 хлопців там відповідають, і я вже обираю.
Чого взагалі чекати від Олексія Середи от в новому сезоні?
Я насправді хочу, знаєте, більш відповідально віднестись загалом до своєї діяльності, почати прям жорстко стежити там за харчуванням, за підготовкою, для того, щоб здобути якийсь більший результат. Тому що той результат, який я зараз маю, він мене не влаштовує, мені хочеться, у мене є мрія, і я до неї буду йти.
Є в планах добратися хоча б до китайців?
Крок за кроком.
Чи є в планах уже перестрибнути їх?
Ну так, ну звичайно є, звісно. Це теж для того, щоб стати олімпійським чемпіоном, їх по-любому треба перестрибнути. То да, звичайно. Буду робити все можливе. Тренуватись, готуватись, тіктоки знімати, ну, Ютуб теж. І буду думаю, буду ділитися своєю дорогою, своїм шляхом.
Про плани і бажання говорили нам і інші олімпійці Парижу. Тож можна лише почути і підтримати їх, як зараз підтримуємо нашого Олексія. Дякую тобі велике за інтерв'ю і бажаю тобі якнайкраще виступати у новому сезоні і тільки перемог.
Да, і вам дякую.
Я хочу ще більше розкрити свій потенціал і дійсно віднайти ті резерви в собі, які мені це допоможуть зробити. Тобто це завжди про рух. Це немає точки, на якій ти зупинився. Це рух, це рух вперед. Зараз олімпійська медаль мені дала можливість спілкуватись з вами, спілкуватись з такою великою приємною кількістю людей. І от я хочу максимально продовжувати себе розкривати з усіх сторін і в спортивному напрямку, в олімпійському напрямку, в напрямку високих п'єдесталів результатів.
Буду намагатися у 28-му році у Лос-Анджелесі два срібла обміняти на одне золото. У мене є мрія, в мене тільки золото, тому є Лос-Анджелес, є я, є дорога, тому я готовий зробити все.
В таку далечінь я навіть не знаю, чи дивитися, тому що, ну, чесно кажучи, багато часу. 4 роки для мене це багато. Тим більше як для жінки, можливо, для хлопців все-таки це як я завжди зрівнюю з Парвізом, тому що він вже їде в Лос-Анджелес за золотом. Я поки собі не ставлю такої цілі, але, в принципі, мій тренер, я так зрозуміла, не проти, щоб ми ще замахнулись на одну олімпіаду.
Є мрія стати олімпійським чемпіоном, але іще більше мрія, щоб в нашій країні закінчилась війна.